Привіт-привіт! Я записую цей урок для того, щоб ви знали дуже важливу інформацію, котру я хочу до вас донести про п'ять кроків до продажів в вашому Instagram. Я повинна була читати даний прямий ефір сьогодні, але світло, тривога, кафе, інтернет, Wi-Fi – нічого не працювало. Тому зараз записую даний урок. Ось. Мене звуть Олена Лавіде, якщо ви ще не знаєте, якщо ви в моєму аккаунті, так? Я вже дуже давно займаюся маркетингом, понад чотирнадцять років. Я вже вісім років працю-, працюю і працювала з клієнтами як таргетолог, як ес ем емник. п'ять років продюсую експертів, три роки я бізнес-тренер, сертифікований бізнес-тренер, який має право вчити. Тобто я знаю методологію, я знаю продюсування, бо п'ять років я продюсую експертів. Я працювала як проджект в онлайн-школах, я працювала як таргетолог, як ес ем емник і так далі, і так далі. Також я рік назад закінчила коучинг, і я є ен ел пе-практиком і ен ел пе-мастером. Все це, я вважаю, надає мені право розповідати те, що я наработ-, нароботала вже за чотирнадцять років, за десять років роботи з Instagram. І зараз я є тим експертом, який вчить інших експертів заробляти в Instagram. Я вчу експертів, я вчу підприємців, я вчу діджитал-спеціалістів. Буває, до мене звертаються ще артисти та ем ел ем-спеціалісти, бо я сама, ви знаєте, співаю. І я знаю, як працювати з артистами. Але це дуже специфічна тема, і це як, ска-, скоріше, індивідуальна тема, ніж тема групового наставництва, так? Ось. Я дуже, дуже, дуже закликаю вас послухати цю лекцію до кінця, тому що в кінці ви дізнаєтесь від мене щось дуже цікаве, що я буду саме пропонувати і що я буду продавати. І це важливо дізнатися не, не, навіть не для того, щоб в мене купити це, так? А просто ви подивіться, як треба продавати грамотно. І так, давайте правильно підійдемо до питання. п'ять кроків продажів в Instagram. Сьогодні я розповім канву, тобто взагалі, які ці п'ять кроків повинні бути. А вже на моєму продукті ми з вами будемо розглядати саме, як це робити, тобто деталі, розумієте? І тому додивіться до кінця. <coughs> Першим кроком є те, що вам треба розробити маркетинг-фундамент. Що таке маркетинг-фундамент? Маркетинг-фундамент – це чотири етапи, які треба зробити, коли у вас ще немає Instagram. Розумієте? Тобто ви тільки починаєте, або у вас є вже Instagram, але немає продажів. Це система, яку повинна зробити. Із цих чотирьох етапів, так, у нас я виділяю аналіз цільової аудиторії, аналіз е- конкурентів, це в нас У Т П позиціон... і позиціонування, унікальна торгова пропозиція і позиціонування. Це всі кроки є дуже важливими для того, щоб продавати, але аналіз цільової аудиторії – це саме те, що дасть вам змогу не жити Instagram, розумієте? Тобто це в мене найвеличніший запит у мене на консультації – це як не жити Instagram, як не танцювати в сторіс, як делегувати, як не витрачати на сторіс дуже багато часу. І саме аналіз цільової аудиторії – це є ключ, розумієте? Тому що треба спитати в цільової аудиторії, прям спитати в неї, що вони хочуть, і в сторіс це дати. Ми трошки по, в сторіс і в інших видах контенту це дати. Трошки пізніше ми про це поговоримо. Другим кроком це є упаковка вашого аккаунту. Тобто вам треба так проробити ваш аккаунт, щоб навіть сторіс немає сьогодні, у вас вихідний, навіть там немає рілсу сьогодні або немає посту сьогодні, а вас все одно через десять хвилин після того, як зайдуть в аккаунт, у вас куплять. Як це зробити? Це шлях клієнта в аккаунті називається в маркетингу, розумієте? Це як це зробити, ми також поговоримо на моєму продукті. Ось. Третій шлях – це як робити контент. Тобто, я вже трошки про це на початку сказала, як робити цей контент. Розумієте? Це просто берете боль вашої цільової аудиторії з вашої таблички, яку ви проаналізували і попитали в людей. В реальних людей. Розумієте? Берете і потім просто кожен день кожну біль розглядаєте. І я вам гарантую на сто п'ятдесят відсотків, що у вас будуть продажі вже через тиждень, через два після того, як ви це почнете робити. Розумієте? Я знаю, бо я це проходила. Розумієте? Тобто контент. Звичайно, є правила, як писати тексти, звичайно, є правила, як робити сторітелінг, якісь там правила, нароботки і так далі. Якісь мої нароботки, нароботки моїх вчителів, яких я вчилася і так далі, і так далі. Як робити прогріви, але це все, як сказати, от основа цього, фундамент цього, і я не шуткую, про це кажуть на всіх курсах. Я пройшла їх більше сімдесяти.
Але чомусь до мене приходять на, на консультації люди, пройшовши дуже багато різних курсів, і не розуміють просто, що аналіз цільової аудиторії – це не просто табличка, страх, біль, радощі і все. Це дуже велика, це називається каст-дев, розумієте, англійською і в маркетингу правильно. Розумієте, це прям іслідування, аналітика аудиторії. Прям і кожен день ви в цю табличку дописуєте щось таке, що ви узна... вам пишуть щось в Директ, якесь питання, ви це питаннячко зафіксували, а потім розглянули в, в сторіс, розумієте? І так кожен день ми аналізуємо нашу цільову аудиторію. Але перше, що треба зробити, це піти з п'ятнадцятью-двадцятьма людьми просто поговорити. Розумієте? Правильно, звичайно, поговорити. Тут теж є технологія, і ми теж її розглянемо на моєму продукті. Ось. Четвертий етап – це, звичайно, четвертим етапом є просування. Тобто таргет, марафони, блогери і як це все робити правильно. Навіть таргет ми з вами розглянемо, тому що я вісім років працюю як таргетолог. Розумієте? Ось. І п'ятий етап, який всі пропускають чомусь, п'ятим етапом є аналітика. В мене є табличка контент-план, в якому є, є інші колонки, де я аналізую, скільки було охоплень в сторіс, скільки людей подивилося, скільки купило. Це воронка, розумієте? Скільки подивилося, скільки клікнуло, скільки написало там або щось зробило, і скільки купило людей, розумієте? І це все треба аналізувати, тому що коли ви розумієте, що приносить вам продажі, ви можете це повторити, розумієте? І це дуже просто, дуже легко. На це не треба витрачати якісь там великі, великі години часу. Це на початку, коли ви все це будете будувати і вчитися, дійсно, це треба там дві-три години в день приділяти Instagram. Але коли це піде на автоматі, я просто йду, я не знаю, до машини, і я вже, я просто зробила там п'ять сторіс, потратила, витратила на це десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, і вже ви бачите, як я веду свої сторіс, там немає якогось там е, бешеного дизайну, да, там, тому що це не треба, щоб продавати, е, якогось там візуалу, якогось такого прям супер естетичного, не треба. Розумієте? Якщо думаєте, я не можу зробити так сторіс, які будуть прям візуальний оргазм у вас буде, розумієте? Можу, але це я, на це витрачається дуже багато часу, розумієте? І я не маю цього часу. Розумієте? Про що я? І про це, і це не треба для того, щоб продавати. Але, звичайно, якщо ви можете робити дуже крутий візуал і дуже круті сторіс візуально, саме не сенси внутрі, які закладуються, а саме візуально, це теж дуже круто. Я не кажу, я це не обесцінюю, я не кажу, що це погано. Просто я для себе обрала такий шлях.
Ось. І наостанок, що я хочу сказати, будь ласка, от те, що ви зараз почули, пройшло вісім-дев'ять хвилин, всього дев'ять хвилин ви почули інформацію. Підіть і зробіть. Якщо ви навіть просто неправильно що зробите, зробите на трієчку, зробите якось не так, але зробите, це вже буде крок до того, крок до того, що ви почнете заробляти, або якщо ви вже заробляєте, підвищити свій рівень до ікс два, ікс три. Розумієте? А щоб підвищити свій рівень ще вище, можете прийти до мене на продукт, котрий буде груповий. Ще ніде немає інформації про цей продукт, ви ніде не знайдете, не в шапці профілю в мене. Цю інформацію про мій продукт можна дізнатися лише в Директі. І цей продукт називається Monetizer. Це буде про ті п'ять кроків, про які я розповіла, просто більш детальніше. Ми просто навчимося писати такі тексти, які ви будете продавати. Ми навчимося робити такі прогріви в сторітелінги, які будуть продавати саме вас. Ми навчимося, як правильно робити цільову аудиторію, як правильно позиціонування. Все-все-все, про що я зараз сказала, ми навчимося робити просто грамотно. Цей продукт буде е, груповий, буде до десяти людей, не більше, тому що я просто більше не витягну з кожним позаніматися індивідуально, практично. Розумієте, це, це група буде, але підхід буде, я буду індивідуально з кожним е, общатися, буде різні тарифи, звичайно, але індивідуальний підхід буде до кожного. Тому що, розумієте, тому що я повинна донести свої знання так, щоб ви зробили це. І в Директі зараз можна отримати спеціальну пропозицію від мене, тому що ніде ще немає ніякої інформації, тільки от перший раз я вам це презентую, і можна отримати грошову спеціальну пропозицію. Тобто найдешевший тариф ви можете отримати протягом двох днів з виставлення сьогоднішнього відео. Два дні, двоє суток ви можете отримати спеціальну пропозицію. Продукт буде коштувати в середньому триста доларів за людину. Але зараз я кажу, я зроблю для вас спеціальну пропозицію, тому що ще ніде немає інформації. В нас ще будуть тренінги, в нас ще будуть вебінари, в нас ще дуже багато заплановано всього для того, щоб продати цей продукт. Але для вас, для моїх підписників, які давно зі мною, які перейшли зі мною з іншого аккаунту, де в мене було більше підписників, так, з великого аккаунту, які слідкують за мною, якщо ви хочете дійсно підвищити свій рівень заробітку і зробити це швидко, за два місяці, розумієте? Пишіть в Директ, і ми з вами поспілкуємось. Я не всіх візьму, тому що е, я беру спеціальний сегмент цільової аудиторії, тому що я хочу зробити результати такі, що будуть просто вау. Розумієте? Я вже я працювала з різними сегментами, десь були дуже круті результати, і в мене є кейси дуже круті, ви їх також побачите. Е, ось, ем, І є люди, які просто не хочуть працювати, розумієте? Які не хочуть робити те, що ти їм кажеш. І це не тільки моя там проблема, або не проблема, біль, а це просто біль е, всіх викладачів Instagram. Тому я вас запрошую працювати, тому що це не просто такий лайтовий курс, де ви будете, е, я не знаю, я вам скажу щось, а ви там отримаєте сразу тисячу доларів, вони впадуть вам на голову, розумієте? Для того, для цього треба попрацювати. Тому звертайтесь, я вам, я вам надам інформацію, надам програму, надам спеціальний офер, тобто спеціальну ціну для вас, спеціальну пропозицію. І будемо працювати. Я вас дуже чекаю в Директі. І пока-пока!